Мета курсу чудес – це забезпечити шлях, за допомогою якого люди зможуть знайти свого внутрішнього вчителя. Вправи дуже прості. Вони не займають багато часу і неважливо, де ви їх робите. Не виконувати більше однієї вправи на день. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Не блокуй шлях до своїх бажань. Візьми контроль за своїм життям і допоможи йому вилікуватися. Допоможи собі повірити в чудеса, адже лише помилкові переконання чи страхи блокують прояви твоїх бажань. Урок 21. Я сповнений рішучості дивитися на речі по-іншому. Сьогоднішня ідея, очевидно, є продовженням і розширенням попередньої. Але цього разу необхідні певні періоди розумового дослідження на додаток до застосування ідеї до конкретних ситуацій, які можуть поступово виникати. Потрібно 5 тренувань по одній повній хвилині кожне. Під час практики починай вправи, повторюючи ідею про себе. Потім закрий очі і уважно пошукай у своєму розумі минулі, теперішні чи передбачувані ситуації, які викликають у тебе гнів.
Гнів може приймати різні форми, починаючи від легкого роздратування і закінчуючи дикою люттю. Інтенсивність емоцій, які ти відчуваєш, не має значення. Ти все більше усвідомлюватимеш, що легке роздратування – це лише завіса, яка накриває дику лють. Тому в періоди практики намагайся не випускати дрібних гнівних думок. Пам'ятай, що ти насправді не усвідомлюєш, що викликає у тебе гнів, і все, що ти віриш в цей зв'язок, не має жодного значення. Ймовірно, у тебе виникне спокуса затриматися на певних ситуаціях або людях довше, ніж на інших, під помилковим приводом, що вони більш очевидні. Це не так. Це лише один приклад твоєї віри у те, що певні форми нападу є більш виправданими, ніж інші. Поки ти шукаєш у своєму розумі всі форми, в яких виникають гнівні думки, пам'ятай їх, по черзі кажучи собі: Я сповнений рішучості бачити, вкажи ім'я людини по-іншому. Я сповнений рішучості бачити, вкажи ситуацію по-іншому. Намагайся бути якомога точним. Ти можеш, наприклад, зосередити свій гнів на конкретній характеристиці конкретної людини, вважаючи, що гнів обмежений цим аспектом. Якщо твоє сприйняття страждає від цієї форми спотворення, скажи: Я сповнений рішучості бачити, вкажи атрибут, вкажи ім'я особи по-іншому. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!